Друзі, всім привіт! До вашої уваги заїжджає до нас на майданчик ось така маленька чудова машинка в червоному кольорі Mini Cooper один і п'ять бензин на автоматі. А тепер давайте перейдемо до салону, розглянемо його більш детально. Ой, дивіться, тут так багато кнопочок, ось дивіться, всякі тут кнопочки, їх можна клацати. Ось, гляньте, скільки багато, мабуть, можна і капучино зробити. Дивіться, присутній електро, електропакет, так як автомобіль у нас трьохдверний. Далі йде датчик дощу та світла, авторегулювання, мультикермо, шкіряне мультикермо, регулюва-, регулювання йде магнітоли. Далі дивіться, яка мультимедія, велика, широка, кругла мультимедія. От, е, клімат-контроль, автомат, шкіряний салон, от, підлокітник такий, невеличкий, але зручний. От, е, дивіться, які динаміки гарні. Що в нас ще? Багато, подивіться, багато ззаді місця. Є місце для підключення дитячого автокрісла. Тож, друзі, машинка в наявності. Кого зацікавила, приїжджайте, будь ласочка, дивіться, оглядайте, тест-драйв проводьте. Знаходимось Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять, працюємо з дев'ятої по дев'ятнадцяту.